Віра – це є життя з Богом, а не просто інформація. Перемогти гріх ми можемо тільки коли ходимо з Ісусом Христом. І без людей Божих ми не пізнаємо Бога. Люди бачать тільки тіло, але вони не бачать, що за людиною стоїть Дух Божий. Чому розіп'яли Ісуса Христа? Тому що фарисеї, вони прорахувалися в тому, що Христос був Богом. І сатана, який діяв через фарисеїв, він прорахувався в тому, що Христос є Богом. І коли Христос спустився до пекла, то сатана, він зрозумів, що він помилився, тому що до цього розпинали багато пророків, але Ісус Христос – це не просто пророк. Ісус Христос посилає своїх людей Божих для того, щоб ми пізнали Бога. І коли ми не приймаємо людину Божу у своє життя, то тим самим ми не приймаємо Бога у своє життя.